Каліграфічна хвилинка. Ведмідь. Пригадай, як правильно сидіти під час письма. Запишіть за зразком букви і склади. Запишіть з частинок слова мідь, вед слово ведмідь. В слові ведмідь наголошений другий склад. Ведмідь. Ведмідь – це хижий звір, який є найбільшим в світі. Ведмеді вкриті густою шерстю і дуже-дуже полюбляють комах, рибу, полюють на косуль і оленів. У них гарно розвинений нюх. Запишемо речення зі словом ведмідь. Взимку ведмеді люблять поспати.